Я знаходжуся в прокуратурі Хмельницької області, і я вже тут чекаю без 10, я прийшов, вже чекаю почти півгодини, і прокурор області не приймає мене, щось собі тут вигадують, видумують. Прошу зафіксувати, щоб приїхала слідчо-оперативна група, неналежне виконання службових обов'язків.
Ревізія.
Хабаль Михайло Йосипович. Хабаль Михайло Йосипович.
Так. Ми домовлялися, нам призначили, що 21 числа відповідь.
Я чекаю тут. Там немає такої графи. Коли ви приїдете, я буду давати покази. Алло.
Прокурор спускається, пару хвилин зачекайте.
О, вже 2 секунди почекайте, почекайте, бо вже вийшли від прокурора області вже. Алло, ви чуєте, так?
Зараз пару хвилин зачекайте.
Алло, ви чуєте мене чи ні?
Поліцію визвав.
Вже вийшли від прокурора області, після дзвінка вже зразу все рішається, так що можете не направляти.
По цьому питанню, що йде по цій заяві, вже пройшло місяць, у нас є відповідь від
Не